Сьогодні в АТБ почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла фрателлі Фраголіно Россо і ще є Б'янко по 22,90, майонез Щедро Провансаль, дві пачечки по 24,30. Також на крабові палички взяла водний світ 250 грам по 50,50, кому бринза та інсалата по 37 гривень, вершковий сир кому, він вершковий із беконом по 13,90, також ось такий вершковий твердий сир по 42,90. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Binance, посилання у мене в шапці профілю. Також взяла масло від ферми по 55,90, звичайне молоко взяла по карті АТБ, ось таку цілу бутилочку по 93 гривні, паштет Мама Поль, дуже смачний, гусячий, по 29,10, взяла свої улюблені вафельки Рошен з кокосом по 27,90, великі прокладки Котекс по 26 гривень, також плин, літр 100, аж дві пачки взяла по 32 гривні, дуже дешево, він, до речі, дуже класний. І також взяла свої улюблені сосисочки тигриня м'ясна лавка, 300 грам по 45 гривень і кефір Галичина 2,5% по 31 гривні. А з картою АТБ, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають 75 гривень кешбеку. А після реєстрації до АТБ тратите 100 та більше гривень і ще 50 гривень кешбеку. І кожного разу буде нараховувати 1,2% кешбеку. Мені нарахувало 5 гривень, а ви пишіть в коментарях, яким такі акції.